Спадковий договір чи е, договір довічного утримання. В чому різниця для спадкоємця і що краще? А, дивіться, що краще, це вирішувати, безумовно, спадкодавцю, яке, який володіє цим майном. Як би він хотів е, розпорядитися на випадок своєї смерті, яке розпорядження зробити. Єдина така суттєва відмінність між цими договорами така, що при договорі пожиттєвого утримання право власності переходить одразу до спадкоєм, до набувача, а при спадковому договорі тільки після смерті. Тому тут момент в цьому. Перше, яке саме майно? Якщо спадкодавець хоче проживати там, як бути власником майна, то, але мати впевненість, що потім перейде до того, до кого він хоче це право власності, я б радила розглянути спадковий договір. Також спадковим договором можна передбачити умови утримання, умови купівлі ліків або якісь інші умови. Тому потрібно зрозуміти, що саме для вас буде більш відображати волю спадкодавця, і звернутися до нотаріуса, де ви знаходитесь, і там посвідчити договір.